Ми хотіли відкривати кав'ярню на власні кошти, але зараз, подолавши цей шлях, ми розуміємо, що ми б не змогли відкрити без гранту кав'ярню в такому масштабі, як в нас зараз. Адже в нашій кав'ярні два зали, у нас шістдесят шість квадратних метрів, і це все завдяки гранту, тому що на власні кошти ми, знову ж таки, не змогли би відкрити в такому масштабі.
Взагалі про грант ми дізналися якось так сумбурно. Спочатку мій отчим сказав, що є така штука від держави, що, ну, такий грант, виділяють кошти там на справу. Тобто ми подивилися в інтернеті, що таке грант, на що дають, як дають. Подивилися, що якщо два найманих працівники будуть, це двісті п'ятдесят тисяч можуть, якщо один найманий, то в такому випадку сто двадцять п'ять. Ну,
І ми вирішили е, зробити все самі, тобто починаючи від написання бізнес-плану, закінчуючи співбесідою, все ми робили самі без е, е, сторонньої допомоги. Е, і також важливий тут момент, що, я думаю, ми не сильно сподівалися, ми так, у нас не було такого, що ми прям супер хочемо цей грант, ми просто, ми, так сказати, захотіли себе спробувати, але це не було так, що нам він е, потрібен. І я думаю, через це, через те, що ми е, так в легкості це все робили, в нас і вдалося отримати грант з першого разу.
Ну, ми і так дивилися, ну, що взагалі є такі якби люди, які допомагають отримувати ці гранти.
Е, легкий.
Але ми спочатку вирішили спробувати свої, ну, свої сили, да.
Свої сили. Так, ну і як бачите, в нас вийшло. Е, грант я подавала, складала е, разом з Едіком, і також мені там в фінансовій частині допомагала моя мама. І почали ми з того, що е, ми написали бізнес-план на три роки, і в цьому бізнес-плані потрібно було прорахувати всі доходи, витрати на ці всі три роки, і також рахувати повернення гранту, тому що грант – це що? Це грошова допомога від держави, але ти повертаєш ці кошти назад державі шляхом сплачення податків. Таким чином, і цей момент також потрібно було прорахувати на три роки. Ось, і також був момент в цьому бізнес-плані такий більш творчий, де потрібно було описати також ідею, чому вона виникла, чому саме цей бізнес, яким чином ми маємо залучати клієнтів до нашого бізнесу. Ну, ми були щасливі, ми були задоволені, що в нас вдалося з першого разу, і дійсно це було неочікувано, тому що ми не покладали великих надій на це, і через це, через таку легкість нам вдалося, на мою думку, отримати цей грант.
Активним пошуком приміщень ми почали десь в червні місяці, да. В серпні, червні місяці літа прошлого року, тобто дві тисячі двадцять третього. Шукали десь місяців п'ять.
П'ять місяців ми шукали приміщення, лише просто приміщення, щоб орендувати, і взагалі ми почали шукати ще до отримання гранту.
А, так.
Тобто в будь-якому випадку ми хотіли відкрити щось своє, Незважаючи на те, отримуємо ми грант чи ні, але ось дійсно почали пошуки ще з літа, а відкрилися ми у лютому.
Думали. Да.
Ну, е, ремонтом займався Едік, це йому потрібно також на, е, дати належне, що ремонтом займався Едік, а я, в принципі, йому допомагала більше, от, знову ж таки, в такій творчі, творчих якихось моментах.
Да, щось знайти, щось знайти по гранту потрібно там ті ж самі вітрини, кавомолки, кавомашину, то ми шукали разом.
Е, Ми про назву не з самого початку думали, тобто, мені здається, десь вже ближче до відкриття ми остаточно впевнились в назві, що в нас наша кав'ярня буде називатися Делаві. Чому Делаві? Тому що з французької це перекладається як життя. І, в принципі, у слово життя можна покласти дуже багато сенсів, адже навіть е, прийти в кав'ярню, взяти каву, сісти біля віконця і насолоджуватись цією кавою – це є життя. Це була наша мрія ще з підліткового віку, коли мені було шістнадцять, а йому вісімнадцять, тому дійсно, коли така мрія, то, е, можливо, чимось ми жертвуємо, але, в принципі, ми е, стараємося ось все одно і проводити час разом, не забувати, що ми не лише партнери в бізнесі, а й партнери в житті, тому якось так. Ми знаходимось за адресою вулиця Київська, сто дванадцять, і в нас тут, в принципі, таке е, приміщення, що тут більше постійних клієнтів, ніж нових. Звичайно, ми е, хочемо розвивати себе і розвиваємо зараз соціальні мережі, щоб нас е, е, побачили і з інших районів, але, в принципі, тут е, нас є постійні клієнти, і вони дійсно стали як рідними.
Це, це все одно досвід. Тобто не боятися чогось нового, коли е, люди починають щось відкривати своє або думають, е, задумаються над цим, е, вони починають боятися. Тобто бояться того, що от зараз в нас не вийде, от в нас то, в нас сьо. А потрібно це ставитися так. Вийде, вийде, не вийде, ну це буде досвід. Е, якщо вийшло, хорошо, е, ми працюємо далі. Якщо не вийшло, в, в нас є великий досвід, тому що навіть за декілька там місяців відкриття там якоїсь власної справи ви можете набратися дуже багато е, корисних навичок і е, розуміти більше, як що працює.
Взагалі, ну, яку б я дала пораду, то це, мабуть, мати таку більш стабільнішу психіку і, <laughs> бо дійсно, коли стільки, ну, якихось трапляється труднощів, то, ну, воно відчувається, тому, мені здається, трохи і відношення мати таке простіше до життя, сильно не хвилюватися, якщо щось не виходить, адже це все життя, всі ми люди, ми, всі люди роблять помилки.